Великій родині обличчям не моргають, скажімо, так.
Зубами не щолкають.
Нехай так буде. Це моє місце, але Тьомік подумав по-іншому.
Смачно тобі?
Так.
Каву будеш пити?
Спить сидить.
Ні.
Тоді вставай. Вставай.
Ні. Ну я.
Бери на ручки його, бери.
Все. Доброго ранку. Цікаво, багато таких, як я, що у неділю ходять на тренування. Взагалі я середа-п'ятниця, понеділок. Да, понеділок, середа, п'ятниця. А так сталося, що завтра не можу. І прийдеться сьогодні. Побачимо, побачимо, скільки таких ненормальних, як я. Да, конечно, неочікувано. <laughs> Мені вже подобається неділя. Прям дуже. Вибачте, а можна я після вас? І після вас, будь ласка. Дякую. Вогінь? Треба переносити заняття з понеділка. До побачення.
До побачення. І вдома обов'язково зробіть кардіо.
Ага, до побачення. Заїхав до магазину, я з ними працюю по бартеру. Я беру їм килимки в примірювальні, а вони мені дають товар. <laughs> Доброго, доброго. О, приїхала стійка під окуляри. Гарно. Треба дозамовити, неповно. Так, килимки мені запропонували е, порошок для прання. Європа беру. І оцей ополіскувач Тесорі. Ми всі перепробували. Подобається чорний і оцей е, голубенький, да, бірюзовий. Але минулого разу був оцей, зараз беру цей. Класна штука. Штука. Взагалі дуже багато хімії з Європи у нас представлено на Кокетці. Є все для вашого будиночку, квартири, коротше, для усього. Так що, якщо що, переходьте на Кокетку або завітайте в будь-який наш магазин. Є дуже класний засіб, ось такий. Це просто топчик. Знаєте чому? Тому що дітки бігають на вулицю, падають на траву, а це дуже класний плямовивідник. У нас він вже закінчився. Тут є щіточка, класно наносиш, втираєш прям і потім кидаєш в пральну машину. І ваші джинси, штани просто після прання виглядають як нові. Беру його також. Класна хімія, рекомендую.
Що таке? Що таке? Що таке?
А ти люблював Б М В?
Да. Ти передумав, яку ти собі автівку купиш?
Б М В. Куплю.
Молодець. Мій хлопчик. А чому Б М В?
Що фільм я куплю?
Сіру? Вона швидка, да?
Маршрутка.
Мерседес не дотягує.
Ні.
Все добре, домовилися. Люблю тебе. Наді мною жалилися. Накрили поляну, нарешті я зможу закусити після тренування. Тьома, зараз не забереш в мене їжу?
Ти будеш борщ чи що? Я не розумію, просто хто що буде.
Я буду, я буду рибу.
Так прищурився і відповіді не дав. Ах ти жучок? Ти жучок?
Ні.
А хто ти?
Жучечок, скажу.
Ні.
Буся, хто там? Чужі йдуть? Ми нічого не наливаємо. Да, чужі, чужі. А, то мама. Мамі можна. Так, тут дівчата, поки мене не було, квіти поставили, петуні посадили. Гляньте, повісили сушитись білизну на вулиці, погляньте як. М-м-м. Прям наш прапор. От скажіть, як ми могли б купити будинок не біля озера чи не біля річки? Ну, це ж, ну, рибак. Де його шукати? На річці. Ай, риба, риба, риба. Ми вже її світити скоро будемо, а він рибу, риба клює, треба ловити. Ну, як і обіцяли, стіл приїхав. Точно такого ж кольору, але набагато більше. Да, синку?
Так.
Ну і що, подобається?
Дуже. Ми тільки що програли карточку, дуже сумно.
Тепер все влазить. Ходімо, зараз будемо купатися.
Добре.
Все буде добре, добре. Так, ну що, піжами вже, вже купили літні, літній варіант.
Що?
Ви погляньте, які у нас є жіночі, такі, ух.
М? Є не тільки рожеві, знаєте, дуже гарні, да, ось такий тут вільний топ.
Дуже вільні, якщо чесно.
Шорти. Та Саша.
Ой, він прям дуже.
Шорти такі завищені, тут розрізи.
Дуже класні жіночі піжамки. Ну і чоловічі такі ж самі є.
Можна сказати, да, що вони парні.
Да, і вони не жмакаються взагалі, так що дуже круто кинули, потім взяли, вдягнули і все.
Ой.
Приходьте на Блондинку Шоп та заказуйте собі класні піжами. Чоловічі є в двох розмірах, такі як на мені, це п'ятдесят п'ятдесят два розмір, і ще є трошки менший у нас Міха в такий самий ходить.
Тренер, я виконую те, що ви мені сказали. Кардіо буде. І записую вам відео. Дивіться, я починаю бігти вже. Я навіть так можу, бачили?